Початок нульових – це час, коли по телеку було всього 3 канали, а сам телек виглядав приблизно отак. До речі, якщо в когось було 4 чи навіть 5 каналів, він вважався за мажора, а найстатусніше мали ще отакі відаки та величезні касети з різними фільмами. Трохи пізніше відаки замінять DVD-плеєрами.
Тату, що це за бандура позаду телевізора? Це ящик з доісторичних часів.
Окрема історія була пов'язана з перемиканням каналів. Пульт на той час був рідкістю, тому щоб перемкнути з УТ-1 на 1+1, потрібно було встати та натиснути на кнопку з потрібним номером. Зазвичай таке завдання отримував наймолодший. В моєму випадку то був я. Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і в цьому відео я хочу трішки поностальгувати та пригадати українське телебачення 2000-х. Так ось, що ми дивились? Ну, по-перше, вибір був невеликим, бо телевізор на всю сім'ю був лише один. Тому, як правило, якщо мама чи бабуся дивились якийсь бразильський серіал, то його дивились абсолютно всі. Дідусь переглядав черговий випуск новин о 20-й годині, а дітлахи очікували недільний ранок, тому що саме тоді показували якісь діснеївські мульти: «Русалонька», «Аладдін», «Чіп і Дейл», «Качині історії» або мій улюблений «Темний плащ». Також під сніданок у неділю ми часто дивились караоке на Майдані. Якщо конкурсант вибував у першому турі, отримував яйця. Хто знав тоді, якими цінними вони стануть у майбутньому. Якби караоке досі знімали, зараз яйця могли бути головним призом. Ще пам'ятаю, як ми читали телепрограму, це ось такий аркуш, та олівцем підкреслювали передачі, які планували подивитись. Пам'ятаю, як в програмі я побачив кіно «Назад до майбутнього». Чекав на цей фільм весь тиждень та всіх попередив, щоб не мали жодних планів на телевізор під час показу. Досі переглядаю цей фільм з теплими спогадами про ті часи.
Портативна телевізійна студія. Не дивно, що ваш президент з акторів. Він же має бути гарним на екрані.
В цьому ролику я лише частково буду згадувати фільми та серіали. Незабаром планую зробити окремі відео на ці теми. Підписуйся, щоб не пропустити. Згадаю лише декілька. Серед фільмів тоді починали набирати популярність «Володар перснів», «Крик». Якщо фільм не дивились, то маску точно знаєте. «Пункт призначення», «Американський пиріг», «Пірати Карибського моря» та вже відзняли перші частини Гаррі Поттера. А ближче до кінця нульових вийшов легендарний «Темний лицар» з Хіт Леджером у ролі головного клоуна Готема. Серед серіалів хочу виділити «Баффі винищувачка вампірів», «Надприродні», «Зачаровані», які у нашому дубляжі переклали як
Усі жінки – відьми.
Вже виходили останні сезони серіалів «Друзі», «Ксена», «Геркулес». Серед ситкомів не можу не згадати, що у другій половині нульових світ побачив перші сезони «Як я зустрів вашу маму» та «Теорія великого вибуху».
Якщо взяти більш драматичні серіали, то зазвичай це Декстер або Бромбарій, які вийшли приблизно в один час. Мені також дуже подобався серіал «Теорія брехні». Приблизно у 2005-му телебачення відійде на другий план, тому що неймовірної популярності набудуть DVD-плеєри, які замінять відаки. Вже не треба було чекати днями на улюблений фільм, його можна було купити, взяти в прокаті чи обмінятись з друзями, а потім випадково забути повернути. На відміну від відаківських касет, на одному диску могло бути понад 10 фільмів. Якщо ж повернутись до передач, то їх краще поділити на західні та наші українські. Серед західних мені подобались шоу, які показували на новому каналі. Обшук та побачення – це шоу, на якому хлопець чи дівчина шукали свою другу половинку, але обирати партнерів потрібно було всліпу. Учасник повинен був робити висновки, обшукавши кімнати трьох претенденток. Важливою умовою при обшуку відсутність будь-яких фотокарток головних героїв. Після того, як перевіряла закінчить з трьома кімнатами, настає момент істини. Потрібно обирати, з ким із власниць кімнат піти на побачення. Побачення з мамою. На відміну від обшук та побачення, перше враження про претенденток головний герой дізнається, познайомившись з їхньою мамою, а не перевіряючи кімнату. В іншому правила ті самі. В фіналі потрібно обрати одну з трьох дівчат чи хлопців, залежить від того, хто головний герой. Тачку на прокачку. Напевно, найпопулярніше шоу того часу. Особисто мені дуже подобалось. Ідея полягала в тому, що якусь занедбану автівку віддавали на прокачку екзібіту та його команді. В результаті хлопаки з будь-якого металобрухту робили цукерочку. Поступово переходимо до українських реаліті-шоу. «Шиканемо» – це шоу з одним з найхаризматичніших ведучих. Суть проєкту в тому, що за обмежений час потрібно було до копійки витратити деяку суму грошей. На перший погляд це достатньо просто, але це лише так здається. Є обов'язкові завдання, а найскладніше купити якийсь товар на останні кошти, особливо якщо залишилась якась нерівна сума грошей. Спостерігати за цим шоу було надзвичайно цікаво. Дуже приємну атмосферу створював саме Кузьма. Зараз його дуже не вистачає. Шанс. Ще в ті часи, коли людство не знало про кіно Всесвіт Марвел, у нас був телепроєкт, який був кросовером та прямим продовженням шоу «Караоке на Майдані», переможець якого відправлявся в шанс. Кузьма та Наталка Могилевська повинні були за декілька годин підготувати до вечірнього виступу. Підготовка проходила в три етапи: вокал, хореографія та вибір образу. Ну і, звичайно, ввечері ми дивилися, що з того виходило. А ви знали, що першим переможцем шансу був Віталій Козловський? Став вподобайку, якщо отримаєш нотки ностальгії під час перегляду цього відео.
Богатирські ігри – спортивна програма про найсильніших людей, різноманітні конкурси на витримку і міць, дух та силу. Наші козаки завжди показували надзвичайні результати, особливо у міжнародних змаганнях. Найпопулярнішим з богатирів і досі є Василь Вірастюк. А якщо ми вже заговорили про змагання, то не можу не пригадати про ігри патріотів. Як правило, чотири зіркові команди з різних країн проходили найцікавіші конкурси. Скоріш за все, ви, як і я, згадаєте лише два – це приборкання бика та фінальний конкурс з палкою. Друзі, цього разу я трішки вийшов за межі порад фільмів. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи потрібно інколи робити відео не лише з добірками кіно та серіалів. Підписуйтесь на цей канал, а також можете подивитись відео із топами кіно, якщо не знаєте, що глянути ввечері.